Друга частина відео про ліхтарик-наключник E нуль шість R від фірми Fenix. Подивіться, будь ласка, тут є ось таке вушко для того, щоб підвісити темлячок. Сам темляк. Ось він тут в наборі, тут я чимось вже, вибачте, забруднився. І тут в нас є отаке кілечко для ключів. Так. Зарядка в наборі Type-C, з іншої сторони, звичайно, ю ес бі. Порт ніяк не закритий, тому що він вологозахищений. Кого це муляє, можна придбати окремо там якусь заглушечку в Китаї, ну, якщо це вам потрібно. А так, в принципі, в цьому ніякої потреби нема. Давайте подивимось на всі режимчики. У повному відео більш детальна буде інформація. Ціна ліхтарика, кому цікаво, дві тисячі двісті дев'яносто гривень. За моїм промокодом буде знижка десять відсотків. Повне відео на каналі, там все детально, зрозуміло і класно. По режимчикам. Давайте зараз я приберу у нас вспишку. Для того, щоб увімкнути, натискаєте на центральну кнопочку ось цю. Це в нас п'ять люменів, ось це тридцять люменів, оце сто п'ятдесят люменів і оце аж сімсот люменів. В ліхтарику є вбудована система безпеки від перегріву, так? На ось цьому найпотужнішому режимі, якщо ліхтарик буде довго світити, то з часом, щоб він не перегрівався, світлодіоди від роботи не перегрівались, то ліхтарик потроху з часом втрачає свою потужність. Раз, два. Це в нас ар джі бі, тобто такий як веселка, воно по кругу так і йде, не покажеш, так, вибачаюсь. Камера не дозволяє. Тут у нас червоний такий от режим, блимавка, блакитна ось така, тобто червоний, блакитний і ось цей ар джі бі разом. Такі у нас режимчики. Далі в нас є ультрафіолет. Для чого це потрібно? Ну, візьмете свої там, я не знаю, гроші там якісь, наприклад, так? І ось так от будете світити і перевіряти, чи вони підробні, чи не підробні. Забув е, взяти якусь купюру вам показати. Вибачте, будь ласка, це буде в повному відео, вся інформація по цьому буде. Я там взяв п'ятдесят гривень і показував вам, як працює цей режимчик. І вмикаю ось цей червоний. О, це в нас лазер червоний, як вказівка. Дуже класна річ. Якщо ви вчитель, якщо ви ведете якісь семінари, можна використовувати або там з котами чи собакою погратись. Має чудову класну кліпсу, яка добряче тримається. Зачепите, ніде нічого не загубите. Все нормально. Ось тут в нас два торкси, відповідно, два шестиграннички. Корпус з алюмінію. Ну, наче все сказав. Що не сказав, у повному відео сказав. Всім величезне дякую за перегляд. Переходьте, дивіться повний ролик, будь ласка, всі посилання, де придбати, вся там технічна інформація буде за посиланнями під повним відео в описі. Бережіть себе і, звісно, дивіться інші мої відео. В мене все про кемпінг, туризм, туристичну кулінарію, огляди спорядження і так далі. Дякую вам за підтримку. Побачимось, бережіть себе.